В онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні нині перебуває близько 20 маленьких пацієнтів. У кожного свої особливості діагнозу, свої потреби. Забезпечувати їх хоча б частково – таке призначення мала обласна програма «Діти Рівненщини» минулих років. Проте цьогоріч її так і не прийняли депутати. Чому зволікають? Почали дивуватись батьки і волонтери, які покладають певні надії на програму.
Ми відчуваємо в тому плані, що, наприклад, от саме в цьому році немає програми, наскільки набагато збільшились потреби, бо ліків в лікарні немає. Фактично за державними закупівлями ліки закінчились, державні закупівлі відбуваються дуже повільно і частково щось надходить, тому підтримкою була б така програма. Зокрема, хочеться зазначити, що програма була розрахована не тільки на онкохворих дітей, а на дітей важкохворих. Тобто це і вроджені, і спадкові захворювання, генетичні, це, ну, зокрема, гемофілія, муковісцидоз.
Чому сталося так, що впродовж року програму так і не прийняли, пояснює вже начальник обласного управління охорони здоров'я. І додає, навіть ця програма не здатна повністю задовольнити усі потреби важкохворих діток.
З бюджетним нашим і законодавством, і з формуванням бюджетів у нас цілий рік були колізії. Ми не могли прописати, да, ми вже це зараз ми зробимо просто бюрократичний момент, ми затвердимо цю програму, яка по факту діяти буде поки на папері, і потім будемо вносити зміни в програму. Ще раз кажу відверто, програма – це той папір, який на сьогоднішній день в зв'язку з постійними змінами і в зв'язку з постійними змінами в баченні реформи медицини на сьогоднішній день нам не дав ніякого поступу вперед, крім декларації намірів, що ми хочемо зробити.
В управлінні пояснюють, те, що можуть, вони й так фінансують, але враховуючи повноваження, які незабаром держава покладе на місцеві бюджети, скрутно буде усім.
На сьогоднішній день наперед кажу, що передбачається, що ці всі захворювання будуть на регіональному забезпеченні медикаментів. Відверто скажу чесно, поки бути впевненим в тому, що ми зможемо в повній мірі, по повній потребі забезпечити онкогематологію дитячу, я поки сказати цього не можу. Ми б'ємо на сполох, ми інформуємо максимально Київ, міністерство про це все. Повірте, вони знають, це проблема не тільки Рівненської області, це проблема всеукраїнська.
Дієву чи ні, але подати програму на розгляд депутатів хочуть вже на наступному засіданні сесії обласної ради. І поки цей процес триває, маленькі пацієнти чекають на будь-яку допомогу, чи то з держави, чи то з місцевих бюджетів, або ж з гаманців небайдужих людей. Ірина Мороз, Роман Чекунець, випуск новин.